Добрий день! Тема уроку: образи дітей, німецький хлопчик Бруно, єврейський хлопчик Шмуль. Їхня дружба і взаємодопомога в романі Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». «Хлопчик у смугастій піжамі» – роман, написаний ірландським письменником Джоном Бойном і вперше опублікований 2006 року. Книга одразу ж була номінована на кілька десятків літературних премій, зокрема і на British Book Awards. У світі продано понад 9 мільйонів примірників роману. Твір був екранізований у 2008 році. Повторюємо. Тема роману. Зображення дитячої дружби, яка не зважає на такі жахіття Другої світової війни, як Голокост і нацизм. Ідея. Засудження нерівності представників різних рас, націй, національностей і народів. Утілення ідеї рівності усіх людей, бо кожен у цьому світі має однакову цінність. Проблеми, які порушує у творі письменник: геноцид, нацизм, антисемітизм, рівність та людські права, дитинство, відповідальність людей за їхні вчинки, дитяча дружба. Сюжет роману. Історія, що відбувається на тлі Другої світової війни, розказана від імені дев'ятирічного німецького хлопчика Бруно, який безтурботно живе в прекрасному будинку в Берліні разом зі своєю родиною і друзями. Експозиція. Одного дня Бруно повернувся зі школи і побачив, що служниця пакує його речі. Мама повідомляє Бруно, що вони переїжджають із Берліна у зв'язку з новим призначенням батька. Сім'я прибуває у новий будинок, розташований у самотній місцевості. Зав'язка. Життя у новому домі, який назвали «Геть звідси». З вікна своєї кімнати хлопчик бачить дещо дуже дивне. За його будинком розташована огорожа, за якою багато чоловіків, хлопців і хлопчиків ходять в однаковому смугастому одязі.
Розвиток дії. Хлопчик хоче розпитати батька, що це все означає, але так нічого і не дізнається. Бруно сам вирішує дослідити огорожу і знайомиться з хлопчиком, якого звати Шмуль. Між ними зав'язується дружба. Кульмінація. Бруно потрапляє у табір, пролізши під огорожею і вдягнувши смугасту піжаму, яку йому приніс Шмуль. Бруно хоче допомогти своєму другові знайти батька, який зник напередодні. Солдати заганяють у газову камеру євреїв, а між ними і Бруно зі Шмулем. Розв'язка. Батьки Бруно не можуть знайти сина. Нарешті його батько оглядає огорожу і розуміє, що насправді відбулося. Роман Джона Бойна вирізняється типом світосприймання – дитячим. Тут промовляють дитяча свідомість, дитяче мислення, дитяча уява, дитяча правда. Поміркуйте, чим роман видався вам незвичним, своєрідним. Бруно – головний герой, дев'ятирічний німецький хлопчик. Розумний, любить читати, допитливий, вихований, людяний, потребує дружби, совісний, досить спокійний та неконфліктний. Йому цікаво все нове. Бруно відчуває особливу прихильність до пригодницьких історій. І хоча він зазвичай дотримується суворих правил батьків, час від часу порушує їх, щоб досліджувати навколишній світ. Він відчуває страх перед суворим батьком, але поважає його. Виписати цитати, які характеризують Бруно. Наприклад, ім'я Бруно звучить так, як ніби хтось тре долонею об долоню, щоб зігрітися. Бруно був малий для свого віку і зовсім не товстий. Його рука здавалася здоровою і сповненою життя. Що стало першим переломним моментом у житті Бруно? Першим переломним моментом для Бруно стає переїзд. Що найдужче лякає хлопчика? Зміна місця проживання, новий будинок, який знаходиться на великій відстані від Берліна і кардинально різниться від попереднього, де Бруно так полюбляв спускатися перилами. Втрата друзів.
Яка таємниця цікавить хлопця невдовзі після переїзду? Герой інтуїтивно відчуває, що новий дім його в таборі Аушвіц є найсамотнішим місцем у світі. Він не розуміє, що це таке насправді і що там відбувається. Бруно визирає через вікно своєї кімнати. Він узрів дещо таке, що позбавляє його дару мови і спонукає поділитися цим секретом зі сестрою. Поміркуйте, що саме? Що робить Бруно, щоб розкрити таємницю? Виходить за межі будинку і стає дослідником довкілля. Пильніше придивляється до всіх і прислухається до звуків та розмов. Віддаляється від будинку і наближається впритул до колючого дроту. Вони зустрілись – Бруно і Шмуль. Обидва мають спільну дату народження – 15 квітня 1934 року. Либонь, вони народжені під однією зіркою. Кожному з хлопчиків 9 років. Чому дружба між героями, на перший погляд, неможлива? Бруно – німець, Шмуль – єврей. Бруно живе у геть звідси, Шмуль за огорожею. Бруно – син коменданта табору, Шмуль – син годинникаря. Бруно хоче стати дослідником, Шмуль – працювати в зоопарку. Між дітьми пролягає межа, глибша за колючий дріт, ніби прірва. Бруно і Шмуль. Бруно прагне товариства, натомість Шмуль шукає усамітнення. І все ж понад усе вони мріють погратися разом, потиснути один одному руки. Шмуль – новий друг Бруно, дев'ятирічний хлопчик у смугастій піжамі, який живе за колючим дротом у таборі разом із батьком, дідусем, братом. Де його мати, він не знає, її відвезли в якесь інше місце. Шмуль належить до родини польських євреїв, які були заарештовані німецькими військами та ув'язнені в таборі. Окрім постійного голоду та його виснажливого впливу на організм, Шмуль бореться зі страхом і депресією. Він розуміє, чому його народ страждає.
Шмуль – хлопчик смиренний, він тонко відчуває людей, терплячий, мріє мати друга, хоче знайти батька. Виписати цитати, які характеризують Шмуля. Наприклад, хлопчик сидів на землі із сумним обличчям. Він був у такій самій смугастій піжамі, яку носили люди по той бік загорожі, і смугастій шапочці на голові. Його ноги були босі й брудні. Обличчя хлопчика було дуже дивне, шкіра майже сіра, але такої сірості Бруно раніше ніколи не бачив. Хлопчик мав великі очі кольору солодкої карамелі. Білки були дуже білі. Здавалося, що на його обличчі нічого немає, крім величезних засмучених очей. Шмуль. Ім'я звучить, як свистіння вітру. Бруно та Шмуль розмовляють і стають дуже хорошими друзями. Хоча гратися вони не можуть, а тільки спілкуватися. Кожен день після уроків, якщо не йде дощ, Бруно йде до Шмуля і приносить йому їжу. Але часто він з'їдає практично все по дорозі, тому що йти до місця зустрічі досить далеко. Бруно помічає, що Шмуль стає все більш і більш худим. Іноді він бачить синці на його обличчі, але Шмуль не розповідає подробиці життя у концтаборі. А Бруно так і не розуміє, що живе поруч із таким місцем, де знищують євреїв. Для Шмуля його дружба з Бруно дає перепочинок від суворої реальності життя в концтаборі. А Бруно починає помічати власну егоїстичну поведінку та вчитися дивитися на речі очима Шмуля. «Ми як близнюки», – сказав Бруно. «Є трохи», – погодився Шмуль. Одного разу Бруно побачив Шмуля на своїй кухні і дуже здивувався. Шмуля привели для того, що він вимив кришталеві чарки перед днем народження батька Бруно.
Бруно вирішив пригостити друга куркою, але лейтенант Котлер прийшов в лють, коли зрозумів, що Шмуль щось їв. Він вирішив, що малий єврей вкрав їжу з кухні. Шмуль сказав, що його пригостив друг Бруно. Але Бруно так злякався, що сказав, що він не знає цього хлопчика. Це була зрада дружби. Після цього Шмуль не приходив на їхню зустріч, а коли з'явився, то був весь в синцях. Це були сліди виховання лейтенанта Котлера. Бруно попросив вибачення у Шмуля, йому було дуже соромно. І Шмуль вибачив другові. Хлопці продовжують зустрічатися біля дроту. Як змінився внутрішній світ Бруно під впливом Шмуля? Завдяки знайомству зі Шмулем Бруно починає потроху усвідомлювати, що окрім його світу є світ інший, де немає крамниць, кав'ярень, людських усмішок. У тім світі раптово зникають дорослі, а діти ніколи не граються. А ще всі ходять однаково у смугастих піжамах. Що спонукало Бруно пробратися на територію концтабору? Бруно вирішує перед переїздом до Берліна попрощатися з другом. У Шмуля трапилася біда, зник його тато. Він не повернувся після робіт. Бруно вирішує пробратися в табір, щоб знайти батька Шмуля і провести дослідницьку роботу. Шмуль приносить Бруно таку саму смугасту піжаму, яка є в нього. Тепер Бруно виглядає так само, як і всі в'язні. Побачивши табір і замучених людей, Бруно вирішує, що йому тут не подобається, і хоче вирушити негайно додому. Але Шмуль нагадує, що вони повинні знайти його батька. Хлопці так нічого і не дізналися. Вони трималися за руки. Бруно просить вибачення у Шмуля за те, що не знайшов його батька. Він каже: «Тепер ти мій найкращий друг, Шмуль, мій вірний друг на все життя». Світло гасне, зчиняється хаос. Ми всі розуміємо, що хлопці звідти не вийдуть ніколи.
Роман Джона Бойна про двох дітей, двох хлопчиків, яких розмежовує колючий дріт і єднає доля. І вони, тримаючись за руки, йдуть за небокрай. Хлопчик у смугастій піжамі – це книга. Трагедія, війна, емоція, дружба, надія. Роман «Хлопчик у смугастій піжамі» про щиру дитячу дружбу, про амбіції, які ні перед чим не зупиняються, про євреїв, яким вдалося навіть в гетто не втрачати людяності. І все це приправлено відчаєм та нанизано на життя однієї родини, в якій кожен нещасливий по-своєму. Звичайно, все це сталося дуже давно і ніколи більше не повториться. Не в наші дні і не в нашому столітті. Продовжити речення. Роман змусив мене замислитися над тим, навчив мене. Джон Бойн допоміг зрозуміти, що найголовніше в житті. Домашнє завдання – написати міні-твір на тему «Моє ставлення до Бруно та Шмуля». Перегляньте кінофільм «Хлопчик у смугастій піжамі». Режисер Марк Херман, 2008 рік.